Нагадую вам, що на моєму Патреоні весь контент виходить значно раніше. Підтримати мене можна за посиланням під цим відео. І я вже наперед дякую кожному з вас. Дивіться, яка погода. Це що, весна? Привіт, світ! Я все ще не можу посміхатись, тому що мені досі не зняли шви. Але знаєте, що зараз буде? Ви вже знаєте з назви. Зараз буде перша співпраця на моєму каналі. І я дуже радісна з цього приводу, і я так сподіваюся, що ви теж за мене раді. Є один заклад, називається він Хеш. І я часто бачила в Тіктоці, в рекомендаціях мені траплялись їхні відосики, як вони розповідають про різні цікаві коктейлі, якщо ви розумієте, що нас чекає. І я собі подумки якось відклала в голові, що треба буде до них зайти, і що робиться? Вони пишуть мені на пошту співпраці, прийдіть. Тому ми і йдемо. Я все покажу вам, все розповім. Нарешті я поїм нормальну їжу, смачну, я буду жувати. Дякую, що натиснули на це відео. Поїхали! Отож, заклад розташований на вулиці Староєврейській, п'ять, тобто це самий центр Львова, тому знайти його було дуже просто. Спускаємось сходами вниз і опиняємось в першому атмосферному залі. А загалом їх є тут три. Щодо меню, то воно у них дуже різноманітне, думаю, кожен знайде що з'їсти. Я людина морепродуктів, тому ми взяли креветки з вяленими томатами, ну і, звісно, бургер з м'ягенькою булочкою, сиром і двома котлетами. Креветки були хрумкі, ароматні і, головне, не перетримані. Бургер, звісно, я теж не стрималась і вкусила, дуже ситний, сирний і смачний. Окрім їжі, в Хеш дуже великий вибір коктейлів та різноманітних напоїв, які цікаві не лише на смак, а й на вигляд. Ми обрали фірмовий коктейль Memories, головна фішка якого – полароїдне фото, яке роблять для вас одразу на місці як пам'ять про цей момент. На смак Memories згадується ягідними нотками та присмаком горіха. Дуже цікаве поєднання. І тропічний Passion Fizz з маракуєю та яблуком став приємним закінченням цього обіду. Ще дещо з головних фішок цього закладу. Якщо ви прийдете сюди попрацювати, то вам подарують каву на вибір та маленький солодкий комплімент. Ну а зазирнете сюди у свій день народження, то вас привітають пляшкою шампанського. Загалом я для себе відкрила плюс одне атмосферне місце у Львові, де би я зі своїми друзями та подружками могла з легкістю зібратись та відпочити. Якщо, звісно, вийде їх всіх таких зайнятих зібрати разом в один день, якщо ви розумієте, про що я. Ми дуже смачно і ситно поїли. Я вважаю, що почати суботу з походу в такий заклад – це саме те. Коктейльчики. Тому я дуже рекомендую вам Хеш, обов'язково заходьте, беріть з собою друзів.
Така кава смачна, я просто не можу напитись весь ранок. Ви знаєте, у мене є правило. Я завжди кажу людям, якщо ви хочете зі мною про щось поговорити, про щось там домовитись, щось вирішувати зранку, дайте мені з'їсти що-небудь і випити каву. І тоді я готова вас слухати, я готова все робити, що скажете, тільки дайте мені попити каву. Попити каву навіть головніше. Можливо, це якась чисто львівська тема, і це на мене якось повпливало, тому що тут всі йдуть на каву. Не на побачення, ми йдемо на каву. З подружками ми йдемо на каву, навіть якщо ми їмо і п'ємо вино, ми йдемо на каву. Кава, потім вже, ви знаєте. Це просто жахливо, тому що в мене вже десь тиждень алергія, якась дуже гостра її стадія. Я не можу спати, закладений ніс, серветки постійно йдуть пачками. Просто. Чесно, це проблема всього мого життя. У мене, коротше, дуже викривлена перетинка. Тобто я дихаю лише однією ноздрею, правою, все своє життя. І в мене мрія теж всього мого життя зробити собі ніс, випрямити його, щоб я дихала. Я так хочу дихати, люди. Ви навіть не можете уявити, наскільки сильно я мрію це зробити. Я дуже боюсь цього, тому що я досі боюсь подивитись на місце, де мені вирвали зуб, але я думаю, що це точно буде того варте. От якщо ви дихаєте двома ноздрями, дихаєте на повні груди, от це привід сьогодні вам порадіти, тому що хтось цього не має і дуже через це сумує. У мене зараз буде заняття з англійської, а потім я йду забирати ліки, а потім ще мені треба, ну так, типу, знаєте, останній пункт списку справ сьогоднішніх — забрати диплом піти. Ну, треба просто його забрати, тому такі плани сьогодні. Hello. Thank you, I'm okay. How are you? I'm alright. Коротше, ця будівля, вона знаходиться в центрі Львова біля пам'ятника Данилу Галицькому, он там він десь. І вона дуже нагадує мені, знаєте, що банк в Грінготсі в Гаррі Поттері, який був. Завжди, коли я тут проходжу, думаю про це. Хочете прикол? У мене диплом з відзнакою, виявляється. Я щось трішки упустила цей момент, ну, але приємно. Жартів про диплом не буде, навіть не чекайте. М-м. Представляю вам найпростіший варіант вечері. Песто, пармезан і макарони. Варимо, змішуємо, натираємо.
Yeah.
Я вирішила сьогодні розібрати свої теплі речі, подіставати їх, подивитись, що в мене є в наявності, що мені треба докупити, ну просто прикинути, що я маю з одягу на весну. Тому що я так розумію, що справа вже йде до тепла, і, до речі, так, ми пережили цю зиму, зиму, якої боялись всі, і я дуже боялась, але у нас вийшло, і більше того, мені здається, що я тепер можу пристосуватись абсолютно до будь-яких умов. Я буду вам знімати відео, просто що би вже не сталося. Інопланетяни, зробимо колаборацію. Більше того, цього тижня буде вже двадцять четверте лютого, тобто рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І я не знаю, як у вас, часто просто чую думку, що, типу, якось так все повільно тягнеться, ніби так от все заповільнилось. В мене навпаки. У мене якісь такі стерті спогади з двадцять другого року, і ніби реально двадцять четвертого лютого починається новий рік, а не тридцять першого на перше. Я чітко пам'ятаю свої емоції і день двадцять четвертого лютого. Далі взагалі пусто, пусто, ніби я не знаю, де я була, як я жила те життя. Потім пам'ятаю весну, я вийшла заміж, така точка. Потім знов літо, що було літом, я не знаю, де я була літом, що я робила літом, просто ніби все біле. Десь там в кінці осені, на початку зими я закінчила навчання, теж така маленька, дуже якась розмита точка. Новий рік я взагалі не пам'ятаю, що було в цьому проміжку, у мене просто так якось все по колу. Я уявляю всі місяці отак по колу. Так от, Новий рік, Різдво, ці всі свята взагалі повз мене пройшли, і от двадцять четвертого лютого знову от точка. Дуже дивно, дуже якісь змішані відчуття, але от чітко я відчуваю всередині себе велику гордість за всіх українців і що я є частиною цього чудового народу. Боже. Кофтою витруся, або щось це. Це я просто заглянула в календар і подивилась на дати, тому що планувала, коли буду вам відео монтувати, і якось так, ого, двадцять четвертого вже цього тижня. Ну. Так, гардероб і теплі речі. У мене насправді, як мені здається, не так багато речей. Я взагалі зараз дійшла до того, що краще рідше, але Якісніші речі. І тільки ті, які мені треба. Оці імпульсивні покупки, коли я заходжу в торговий центр і просто аби з чимось вийти. Ні-ні-ні, більше я так не роблю. Стараюсь не робити. Більше того, я вам скажу, що за зиму я не купила собі жодної речі. Жодної. Хіба якщо не брати до уваги походи у секонди з Настею, ну це традиція, це святе, і то я там купую лише якісь базові речі. І переважно це речі для дому. Зберігаю я свої теплі речі в пакетах з-під сміття, хоча мрію мати свій гардероб, в якому будуть гарні полички з гарними контейнерами, все буде підписано, колись так буде. І це, до речі, моя лижна куртка, я хочу її продати, вона в дуже гарному стані, якось треба теж взятись за це, тому що цього року ми нікуди не поїдемо. Треба продати і якось купити собі нову. Ці контейнери я купувала в Юску, дуже зручно в них зберігати одяг. Тут в мене весь літній одяг, треба теж його перебрати, подивитись, що я ще влажу. Фух, секунду. Окей, щоб вам на це все тут довго не дивитись, я швиденько все зроблю і побачимо, що мені треба буде ще докупити на весну. Тому що я маю приблизний список, що би я хотіла, але зараз я проаналізую і щось викреслю, щось додам. Десь годину я це все перебирала, і в результаті, ну, не так багато речей, в яких я можу вийти на двір, тому що вдома ходити в мене купа всього. А на двір от базові футболки, декілька легких курток для бігу, думаю, буду її використовувати, оцю зелену, а ця джинсова моя улюблена. Сорочки, які я завжди накидаю ще наверх. У мене їх більше, це просто ті, які я дістала з тих контейнерів. Дуже люблю сорочки, особливо в клітинку. Три пари легких штанів. Я думаю, що я би ще хотіла якісь джинси, можливо, просто якісь штани світлішого кольору. І з верхнього одягу я би ще хотіла якийсь плащ або тренч, не знаю, подумаю. Базові футболки. У мене стільки базових футболок, і я все одно завжди купую базові футболки. Білі, чорні, такі простих кольорів. Люблю. З вами була фешн-стиліст Ірина. Вдягайтеся, як вам до душі, і забийте. На цьому все. Я дякую вам за перегляд цього мого відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що натискаєте, що дивитесь, і дякую, що мене підтримуєте. На цьому я би хотіла наголосити, тому що мене підтримало також шість патреонів, яким я хочу сказати зараз дякую. В той день, коли я оголосила, що у мене тепер є патреон, ну я думала, мене підтримують, ну, людей троє, максимум, ну двоє. Мене підтримало шість людей. Шість людей стали моїми патреонами, за що я дуже безмежно, просто Просто дуже дякую. За ідеєю, я мала плакати за десять доларів від щастя, але того дня я плакала просто від кожного сповіщення. Кожного разу, коли будь-хто з вас додавався, я просто плакала. Я плакала весь день. Ви навіть не уявляєте, наскільки це для мене важливо, наскільки це для мене приємно і наскільки це для мене цінно. До речі, цього тижня я піду записувати для своїх патронів окреме відео, яке буде лише на Патреоні з моїми рекомендаціями лютого. Олена Галай, Марія Смертюк, Міка Мі, Тетяна, Юлія Зе, Beauty and Gloom. Ви моя любов. Я вам дякую, аж підскакую. <laughs> Це в нас на Волині є такий вираз. Тобто я вам дуже-дуже просто безмежно дякую і чекайте. На Патреоні буде теж класний контент для вас. Дякую, що ви у мене вірите, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. І я перепрошую наперед, якщо я раптом неправильно прочитала чиєсь прізвище, обов'язково напишіть в коментарях, якщо я сказала щось не так. Дуже, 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 дуже вам дякую. І мої любі ютубні друзі, я дякую вам не менше, тому що завдяки вашим переглядам, завдяки вашим пальцям вгору, сподіваюсь, ви їх поставили цьому відео, завдяки цьому наближається моя мрія. Я вам стільки дякую, тому що я насправді дуже вдячна. Мені здається, не можна бути надто вдячною. Блін, для мене це важливо, я хочу вам дякувати. Дякую, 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 дякую. <laughs> Я завжди в кінці відео говорю підтримати Збройні Сили України, але починаючи з цього влогу, я вирішила, що буду додавати якесь посилання на якийсь певний конкретний збір, і я буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте кожен з вас по десять гривень, і це буде круто. Тому підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір буде внизу. Будьте щасливі. Будьте щасливі. Нехай у вас всіх все буде добре, от чесно. Будьте щасливі. І всім тридцять шість і шість. Па-па!